Класний роман, в якому є історичні дані, ненав'язчиво і часи тоталітарних режимів. Дуже цікаво, дуже цікаво про початок Другої світової війни, саме як до України дійшло. Дуже рекомендую, хто втомився вже від соціальних сітей. Сьогодні трошки про історію. Ви помічали, що шкільні книжки з історії написані так, що ти там взагалі нічого не розумієш. Якась непонятна біографія гетьманів, які ти не запам'ятав, ти зубриш, зубриш, не можеш запам'ятати. Вчителі історії взагалі, ну, ви там хоч щось розумієте? Таке враження, що і не враження, а дивлячись на теперішні часи, ти розумієш, що книжки по історії написані так, щоб взагалі їх ніхто не розумів. І... А книжки треба читати. Хочу вам порекомендувати таку книжечку. Юрій Винничук «Цензор снів». Обалденна книжка. Я коли приїжджаю в Україну, обов'язково заходжу в книжну лавку. І випадково, я просто вона мені в очі кинулась, товстенька, хорошенька, українською мовою, українець, а можна почитати. Е, в описі, що в книжці описується, ну, не завжди догадаєшся, що там. Але в цій книжці от, про історичні події, як починалась Друга світова війна, це роман взагалі. Тут дуже багато переплітається особ. І саме Львів. Львів, що відбувалося в Львові, що відбувалося з євреями. І по цій книжці я здогадуюсь, якби не то, що здогадуюсь, а в Канаді діаспора, звідки вона там взялась, і що то за люди, і чи вони такі багаті були, як то класно. Зі Львова тікали багаті люди. І по цій книжці можна подивитися, от як в кожному регіоні України була своя сприйняття війни, свої сприйняття подій. Тут це не описується. Я дивлюся по своїх прадіду, діду, їхня участь у війні. А тут взагалі Львів, що там відбувалося, як наступали, куди кого вивозили. І дуже цікава книжка. От якщо історію, все одно щось цікаве, щось хочеться знати, дізнаватися. От ця книжка «Цензор снів» Юрій Винничук дуже рекомендую. Можна в інтернеті купити. Я купляла в, в лавці.
У мене бабуля, коли вже їй було там за шістдесят і страдала без, безсонними ночами, вона, напевно, до чотирьох ночі читала в одній кімнаті, а тоді вже йшла спати до діда в кімнату і спала з чотирьох десь там до сіми. Їй цього було достатньо. Ніяких крапель вона для сну не пила, ніяких заспокійливих не пила. Щось там якась валер'янка в неї була, трави були. Так от, вона читала дуже багато книжок, дуже багато. Вона, напевно, бібліотеку місцеву перечитала там по кругу не знаю скільки разів. Так от, її дочка, моя тітка, якій вже сімдесят два роки, досі читає, досі якісь дерева садить, саджанці виписує. Так вона каже, що каже, я не знаю, моя, каже, мати таку інформацію знала, де вона її черпала. Я, каже, зараз цю інформацію знаходжу в інтернеті, де моя мати черпала цю всю інформацію. Каже, моя сестра, це все в книжках, отако, між строк десь було зашифроване, ще щось, в якихось романах. Так що, люди, читайте книжки.